Добре. Перше, колись в тридцяті роки в Сполучених Штатах Америки був, була Велика депресія. З чого розпочали? Розпочали з будівництва. Колись нещодавно Грузія, на яку ми всі рівняємося. З чого розпочали? Видавали земельні ділянки і за рахунок бюджету підводили всі комунікації до цієї земельної ділянки, тільки будуйте готелі, будинки і так далі. Навіть живий приклад, живий приклад, я і не хочу цього ставити на цей приклад. Навіть возьмемо те саме місто Сочі. Я принципово, для мене все цікаво. Що, що зробили? Підвели за державні кошти всі комунікації, витратили п'ятдесят мільярдів, але з бюджету, можливо, там витратили десять мільярдів. Чому? Підвели всі комунікації і запросили всіх будівельників: будуйте. Будуйте, будуйте. Сьогодні уже Юрмали не буде, коли, куди кацапи відвозили кошти в Юрмалу. Сьогодні вони вже кошти будуть витрачати в своїй сім'ї. Сьогодні у нас Полтава Трансбуд працює понад тисячу працівників. В сучасному домі працює понад тисячу працівників. Колись ще, будучи прем'єр-міністром Юлія Володимирівна Тимошенко, прийняли рішення на Кабінеті міністрів встановити пайову участь від нуля до чотирьох відсотків. У нас все те саме. Що таке від нуля до чотирьох відсотків? Можливо, хтось не знає. Це, це до чотирьох відсотків від вартості, будівельної вартості об'єкту, без, без будівельних матеріалів, без П Д В, без транспортних. Якщо об'єкт, будинок, коштує мільйон гривень, мільйон гривень, то сімсот тисяч там будівельних матеріалів, а триста тисяч, а без П Д В це двісті сорок тисяч, всього-навсього вартість робіт. Уявляєте собі? Якщо чотири відсотки взяти від вартості робіт, то це буде не виключення, що ще менше, ніж ми зараз ставимо. Що стосується самої пайової участі, згідно чинного законодавства, міська рада виставляє, це я вам просто один раз розкажу, щоб ви знали до кінця каденції. Міська рада визначає розмір пайової участі від нуля до чотирьох відсотків в грошовому еквіваленті. Тобто ми навіть квартирами не маємо права брати. На сьогоднішній день, дякуючи всім забудовникам, вони дають квартирами. Але квартири в рахунок пайової участі згідно чинного законодавства ми не маємо права брати. Не маємо права брати. Але забудовник має право передати квартири просто так. От я хочу, в мене є п'ять квартир, і я просто так хочу передати. Це вони роблять. Повірте, математика научна, наука точна. У мене посеред столу перше, що лежить на столі, це калькулятор. І те, що коли запитують у першокласника, скільки буде три плюс два, то я зразу задаю питання, ми закуповуємо чи продаємо?